Я відпускав бороду до тих пір, поки не поїхав у відпустку. Тобто борода — це для мене, мабуть, якийсь оберіг. Що я служив в двадцять п'ятій бригаді, в АТО, що зараз, тобто борода — це для мене оберіг.
<laughs> Довольний.
Е, Моя посада Т В О командира взводу. Е, Мої обов'язки забезпечити взвод самим необхідним продуктами, провізією, е, бліндажі і сохранити життя своїм побратимам. Можна назвати, що це друга родина, це твої браття, побратими. Е, Ми з ними двадцять чотири на сім, і в другий рік, да, це друга родина. Мої хлопці мотивовані, вони кожен сюди прийшов добровільно, їх сюди ніхто силком не тягнув, тому хлопці всі мотивовані і працюють, і дуже доб-, добре працюють. У мене хлопці завжди на позитиві, постійно, постійно на позитиві, постійно улибаються, нас бувають криють, е, вони улибаються, нас кидають піхоту, вони улибаються, тобто, ну, постійно на позитиві. Була у нас ситуація, коли у нас е, побратим наш, ми були на Бахмутському напрямку, і побратим наш сказав, можна я зіб'ю дрона, дрон літав. Да, можна збивати, тобто збивай, бачиш дрона, збивай, якщо, якщо він не наш. Він вистріляв своє Б К, вистріляв товариша Б К, оказується, то був не дрон, а була птаха, вона так просто полетіла, крилами помахала. Тобто, ну, всі посміялись і на тому все закінчилось.